Сьогодні я вирішив молодежь свою пописати трошки. Та стара мишастаряба моя. Трошки подимай камеру. Стара мишастаряба моя голубка з горобиним голубом. Водять мені всю жизнь. Уже вони е, дві тисячі десятого года. дванадцятого, голуб дванадцятого, вона десятого. Ось такі горобина рябі. Рябогорлі по чотирнадцять хвосту, у одних шістнадцять, у одних вісімнадцять, других чотирнадцять, лусковані, рябогорлі, такі світляки. Голубенята длинні виходять, красиві, круглі, набиті. Поближе опусти на нього збоку, впереді. Да. О. От так. Видно хорошо його, так покажу. Зараз хочу позаписувати, бо скоро перша партія вже поїхала, літають. Ось такі лускаті рябогорлі, он трошки лисина буде, лисолоби, ну як по регламенту, як надо. Да, тут світляки. А дружка його, це на матір точно похоже, да, а дружка копія батька. Горобине, лусковане. У батька вісімнадцять хвосту, у матері сімнадцять. Снова за пір'я, говорю. Чого за пір'я? Бо це стара снігирьовська птиця. Ну, за расцветку не будемо говорити. Да. Вот луска. У этого голубененка вісімнадцять, у этого шістнадцять. Вот такі двоє одногніздків. Сейчас я їх запишу. Видно хорошо. Вот такі красавці. Сейчас одну минутку. Подивлюсь, що у нас тут по номерам. десять двадцять три. двадцять п'ятий год. Горобина рябе. Який у нас місяць?
Квітень.
Квітень. Так. Що горобина у нас тут? десять двадцять чотири. Ось такий красавець лускований, вісімнадцять хвосту. У Сережі я давав молочне, молочного голубка. Это прадіди його. Там десять двадцять три, там десять двадцять чотири. десять двадцять чотири. Этот журнал я вже веду десять год. Да. Вони других не дають. У мене під них вже п'ять колін йде. О.
Так. Такі красавці. чотирнадцять, шістнадцять. Там по старому голубу батьків. Рябогорлі, лисина буде потім. Ну, такі, як доктор прописав. Ось тут колінця, потім вони вилинють, ще красивіші стають. Ну, примерно так. Це по старим горобинам і по мишосторябой. Так, зараз під другої старої пари одне голубенятко молочне. Це у нас горобина, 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 цятка від Васі. Тут. Ось я подивлюся, що воно. Один палець, один. Ага. Молочне. Молочне, квітень. Зараз ми йому одінемо колечко. десять двадцять п'ять. У мене голубів небагато старих. Ну, кольця це і пальці обрізані, це для мене святе. Так робили наші предки, так робили всі ті, що мене учили. І для мене це десять двадцять п'ять, отаке молочне вийшло з-під. У мене є пара горобиний голуб. Колись я їх показував там в клітках. Це двохгодічний голуб чи трьохгодічний. І горобина така скабата голубочка. Це голубеня їхнє молочне, вони дають і молочних, і горобині. Ось таке молочне, світле, хвост набитий. От. Ну, воно видно, світляча, да. А дружку вони кормлять. Це не їхнє голубеня. Це голубенятко я пару одвіз в село. Там, бо по одному голубененку було все, горобина лусковане. Ну, світле, як у сірих кажуть, лускаті, лусковані чешуя, а це горобині світляки. Тут е, в хвостах у них від чотирнадцяти і більше. чотирнадцять, е, шістнадцять, вісімнадцять, ну, в основному чотирнадцять, ну, по старим голубам я оставляю, бо вони густий хвост, широкий пах ведуть. О, в этого голубененка. Зараз я йому одіну кольцо. Це з другої пари, просто я предложив. Його батьки, коли я їх показував там на відео, молочний, голубка випускав у вольєрі.
Така з сяткою на груді. І молочний чистий голуб. Вони тим голубам два года. Вони тут десять, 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 двадцять п'ять. А, сейчас найду. Молочна, молочна ряба. І все, молочна сятка. Вони вже вивели одне голубеня. А це у нас буде горобина їхня десять двадцять шість. Це було мартовське раннє, це, це в березні вийшло, а це в квітні. Горобине світле. Квітень. Що там у нас на кольці? десять двадцять шість. Буває вже, вже возраст, бува путаю. Бува путаю. Не то, що їх багато, або то, що забуваю. У мене їх там п'ять пар. От такі красавці. Вони з різних пар. Ну, і там, і там, там батьки горобині, в них молочне. Бо там бабушка молочна, батько у мене вони змішані для того, щоб горобині лусковані йшли. Такі світляки, прямо ось світлі, чешуя. У них хвости набиті. Да. Да. Ну, такі красавці. Твою мать. Я так записав, що надо. Сколько там уже видео по минутам?
Вісім.
восемь минут.
Да.
Так, поехали дальше. Це горобиний голуб з-под цієї мишасторябої, старої, що я там колись на відео показував. І з-під них голубка, вернее, голуб з-під них шістнадцять перий, горобиний. Такий голуб крупний, здоровий, він літу красивий, він мене года два літав, потім я вже його почав чисто дітей брати. Начав чисто дітей брати, тому що голуб в руках красивий, в льоту красивий. Вильотував по полтора, по два часа, не то, що там десять, вісім. Ну, сьогодні так не, не, не живуть довго голуби. Ті, що в мене остаються, то ті, що три-чотири часа, то на вивода. А ті, що, як обично, десять двадцять сім.
Яке воно молочне. Молочне. Квітень десять двадцять сім. А друге горобине. Зараз і цьому колечко надіну. На кольцах у мене тут нічого заумного нема. Кольца це для себе. Миколаївська область. Номер кольца без года. Бо год може не вспівати. десять двадцять вісім. Отака горобина в них світляча. Прямо лусковані, як сірі лускаті. От світляки. В цьому году я трошки більшу ставку зроблю на голубині, на молочні. Ну і на кримаки горобиної масті молочної, бо кобець сильно багато побив. Луска, воно таке красиве, як і його дружка, те молочне, прямо не цементальне є, а молочне, ще раз говорю, молоко, от світ, світле молочне. Некоторі жовтогруді. О, от такі голубенятка. От такі. Хочу трошки більше прокачати молочних і горобиних, бо дуже мало. Так. Це в мене двохгодічна пара. Двохгодічна пара. Зараз. Хто у нас це? Двохгодічна пара. А. Горобиний голуб. Білохвостий горобиний голуб. Горобиний там два одне голуб. А голубка біла обратно под той же старой молочнорябой. Ось горобиний білохвостий. І зараз у них біле. Ага. І горобина, і горобина рябогорле. Квітень. Так, одінем їм колечко. Вот так. Вот такі красавці. Ось. У них по чотирнадцять хвосту. Вони будуть такі протягнуті всі. Красиві, длинненькі.
Такі, як, як, як їхні прадіди, діди, ота двоє дітей, що я показував горобина рябі, то, виходить, той голубки вже, е, її голубка, ну, коротше, пра-, праправнуки буде так. А друге голубенятко, як і у этих праправнуків, тільки вже підмішана кров з других пар, вони в мене разнокровка. Горобина ряба, рябогорле, світле, як чешуя лусковане, тут теж чотирнадцять, шістнадцять, ну, красавці, світляки. Колінця, фукси, ну, хто як там каже. Така стара березняватовська розсвітка. Ну, вони туди відношення не мають, бо ця птиця в Снігирівському районі стільки же, скільки, мабуть, і березнявата. Ще діди привозили, водилися вони десять тридцять. Отакі красавці, лусковані. Це попросив мене друг, ну, передохли голуби, бо дивитися нема коли. Нема коли дивитися. Трошки був зайнятий. десять тридцять. десять тридцять. А у білого що там? десять двадцять дев'ять. десять двадцять дев'ять. десять двадцять дев'ять. От такі красавці. Їх на мати з батьком сильно летіли, дуже сильно. Ну як сильно? Так, як мені треба. Я показуху знімати не буду. Мені воно не потрібно, да. А просто отакі. Біле обично не оставляю, отдаю друзьям, а вони в них рябіх там водять, сплошних, горобиних і всіх остальних. Ну, всіх ранні, що зараз виходять до мая місяця. Після мая місяця, після двадцятого июня, я голубенят не беру. Це горобина рябогорле, лусковане, прям луска чешуя, колінця. Це біле, вони длиннющі, шістнадцять перій. Це той правнуки по матері. Примерно так. Так, тих посадив, тих посадив. Поїхали далі. Це голубеньонок, кримачонок. Це голубеньонок, кримачок, як я називаю їх, цвітні. Цвітні. Це колись я показував пару таких забілованих. Ну, хто як воспринимав. Сейчас найду. десять тридцять один. Сейчас, вон, подожди минуточку. десять тридцять один.
десять тридцять один, воно, воно цвітне на синю мазь. От на сині називають в других областях димчаті, щоб понятно було, да. Так от сині, там я показував такі сині цвітні красиві, сосново їхні вкладиші по чотири штуки, махові темні, вони потім вилинюють такі крупні, красиві, в літу красиві. Зараз я знайду його батьків. Цвітний старий, ось. Лютом вийшло одне, а це в квітні. Цвітне. Квітень. Ну, там десять тридцять один. Так от. Таке цвітне. Такі здорові кримаки, як у нас говорять, ну, забіловані. Такі длиннючі, я там клітки показував, вони летять хорошо, голубка вообще там вильотає. Голуба я вже не ганяю, мабуть, год сім. Тому голубу п'ятнадцять год, так як і старим мишастарябой, горобиному. А голубку йому дав, в прошлом году вильотувала, не буду там суперзв'язні. Два часа це як желізно, а було два з половиною, два прям труба зальотувалася. Я її оставив, дав йому молоду голубку, омолодив. І діти пішли вже, кров підлив, бо вона з другої пари. Ну, воно не видно, що воно маленьке, можеш не знімати. Воно цвітне на синю мазь, як в других областях кажуть, димчаті, димарі. Хай буде дим, димарі, чи які там. Да, щас ще. Це у мене в цьому году двухгодична голубка і прошлогодній молодий голуб. Двухгодична голубка і молодий голуб. Взяв прокачку, зробив. Вони, голубка молочна ряба по цій мишастарябой, а голуб там е, вообще противоположної крові. От вони дали пробник, одне біле, ну як нормально для рябів, да. А вторе молочнорябе, рябогорле, ну, нарисоване. Красиве, зараз я їх знайду. Де вони тут у мене? Молочна ряба молода, молочні ці. Трошки попоказую, що я роблю. Да. Так, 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 так. Я їх даже і не зап... даже і не записував. Я тут на листочках писав временно. Дітей не було. Це у нас молочна ряба молода. І молочнорябий, молочний рябогорлий.
Так, сейчас ми запишемо їхніх діток. Біле теж оставив, обычно я білим голови отрываю. Ну, в цьому году оставляю десять тридцять два, хотя не хочеться водити, тільки единичний друг просить. Він любить білих. десять, що там, тридцять два. десять тридцять два. О, десять тридцять два. Молочноряба. Голубеня на матір похожа. десять тридцять два. На матір похожа і на бабу. І десять тридцять три біле. Біле десять тридцять три. Голубенята це виходить той мишастаребий старой п'ятнадцятигодічної. Це вже і внуки, тільки вже з других пар голуба. Ну, то есть разнокровка. Ні в коєму случае не закровлять, як там кажуть, водять. Можна підводити. Ну, це дуже рідко і дуже рідко щось виходить. Вони потім слабі получаються, слабий імунітет. Білі обычно оставляю тільки з-під старой. Хоча виходять дуже хороші. Літучі і красиві, но под этих тільки баба рябогорла. Да, е, ото показував старша дочка там п'ятигодічна, потім оця трьохгодічна. Всі одинакові, всі як баба йдуть, рябогорлі, красиві. Зараз я їм ампутацію зроблю. Да. Ні, тут уже все обрубано, вже нічого не треба. Ні, в этого ні. Щось я тут про, про це саме пропустив. Это для мене святе, як некоторі кажуть, собі не пробував, ні. Ви то не робили ніколи і не поймете. Діди, прадіди наші всі це робили. І я так роблю. Ось такі красавці. Молочна ряба, лисина он буде лисолоба, це біла, це другу. Він білий хоче розвести. Ось такі будуть красавці до нього їхати. Он. Коліна, ті білі бока, махові темні. Все, все як доктор прописав, як мій один знайомий хороший казав. Зараз ще запишу маленькі тут. Це тут вони самі тягають гніздо, я їм не налажу. Я голуби, голубам своїм не налажую в гнізда нічого. Жмут сіна кинув, пір'я, тут жмут, вони розтягли по гніздам. Той, хто не носить, Уходив в небытие. Те, що його прадіди, діди, батьки голуби робили, самі наносили гніздо, сидять, не наносили по етапу далі. Якщо оставив такі, що прогнаті, мені нравляться. Як я кажу, кукушки. Якщо баба сидить, гріє, зима, ось холодина зараз, дуже тяжело діток брати. І мені саме головне — це ранні діти. І позні, там я в кінці сентября беру десяток дітей, просто з тих голубів, що я там попідпаровував, пробники, подивитися, як вони цілу зиму себе будуть в горі вести. Некоторі просто, щоб весною вже не водить, що попало, всяке гімно, аби водить. Ну, комусь водить там на базар таскать, то вопрос другий, зовсім друге. Це синя голубка з кримаком рябоголовим синім. Десь вони тут ходять. Не бачу, а вони на балках сидять. Ну, не треба їх знімати, да. То рубану пальці, потім їх запишу. Якось так. Ну, в цьому году товариш просить. Все. Покажу вам молодого голубка по мишастому старому. Це цьому голубу два года. Він у мене відлітав горі, не суперзв'язно, полтора-два часа вильотував чітко. А зараз він два года був там в будці в ескадрильї смертників, зараз попав до мене в горище на вивода. От у нього такий веєр, це мишасті у нас їх називають. І старий його батько мишастий, ну мати молочна, понятно. Да, щоб вони йшли світлі, красиві. З хвостами в них порядок. Зараз посчитаю, що тут, бо всі сміються. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять це по старим мишастим. У батька чотирнадцять, у матері шістнадцять. От діти сімнадцять, вісімнадцять. Ну цей голуб. А там я знімав коротеньке відео. Ну, хто слідкує за моєю сторінкою. І там голуб мишастий без крила був. В прошлом году я знімав. Ну, кобець його бив і обрубав крайні пір'їни. А це я забрав горище, він підлиняв в цьому году. Ну, сильно голуб летів. Такий одинокий сам собі. Зариється вгору, він по старому мишастому. Такий само батькою, а матері молочні. Да, от такий красавець, от такий голуб. Льот красивейший. Не буду об- обхарактеризовувати эти льота, бо вже такого намололи в інтернеті. Старий снегирьовський густохвостий голуб. Отак обрисую. Отак хіба що перепустю, ось подивіться. Ось. Ну, голубіна просто машина. А оці ніколи не колю голубів. двадцять п'ять років не колю, нічого не роблю, а це мені товариш мой з Бельгії. Ну і зять мене за границею живе, не на П М Ж, а живе. Да, вони там держать спортивну декорацію.
А, ну, сказали, що от эти препарати не треба не колоть, нічого не делать. Я не знаю, там мені передали вони перевод з этим бельгійцем і з поляком. Що каже, там раз в три місяці пропойку я оцю всю, вже п'ятнадцять років даю оцю. Більш нічого не даю, тільки прогнав глисти і пропойку, і все, і гон. Ото гон, виживе, хто виживе. Сьогодні кажуть, та що він там бреше? Я нічого не брешу, мої друзі всі знають, що це правда. І останні, е, наверно, год двадцять в мене голуби не дохли, тільки подохли голуби, половина маточника старого, старі голубів здохло. Коли була окупація, коли зайшла, ну, війна, не було можливості поїхати до голубів, племянник ховався в погрібі, ну, тихий ужас був. Коротше, здохло двадцять штук старих голубів, бо прибилися больні голуби, і то в будку, там, де гонні були. Ну, а ці препарати, все, оці препарати сказали, не поїть, не кормить там раз у квартал. Тут нирнички, пробочки, вони мені перевод там передали, все остальне. Каже, ті, хто гонять почту, каже, вони на яких-то натуральних маслах, на натуральному всьому, ну, стоять вони космічні гроші. Ну, я ніколи нічого не давав, крім того, як проганяв глисти. Ну, вітамінки, он там, саман у мене, глина, що там, ракушка річна, морська. Так, ну, що, зараз ще хочу Сережі показати, я там молочного голуба, покажу голубочку, з якої ті молочні виходять. Одну минутку. Я знімав Сереги ті ті голуби. І там я покажу Сергію Вікторовичу Грищенку. Сереж, я тебе дав молочного голуба, що летить сильно. У нього батько молочний, а мати ось ця молочна ряба. Молочна ряба горла. Вона по старой мишастарябой. Вона летіла дуже сильно, ну, вилізла біла. Но вона все время дає рябогорлих і молочних. Отака красива голубка. Калінами, рябогорла, світлячка. Фіст набитий, перо широке. три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, п'ятнадцять. У матері її сімнадцять, у батька вісімнадцять. Отака красавиця, Сереж, ось. О.
Ну, воно там сонце і не видно, там сніми її. Отака голубка. А батько молочний, Сереж. Ну все, всім дякую. До побачення. Всім племенного сезону удачного. Така лисолоба. Ну, це в п'ятому поколінні вже. І баба п'ятнадцять год, этой голубки шість год. Голуб молодий, двухгодичний, літав сильно. Ну, з-під них всі діти красивий льот, стойкі і горовиті, як завжди оставляю. Їх в мене не дуже багато, четверо чи п'ятеро. Все, всім дякую. Виводьте голубенят, радують хай вас, не боліють.